Збираємо чергове замовлення по ловлі методом херабуна. І в нього ми включили ось таку вудочку під бамбук Зуксіан п'ять і чотири метра. Легенька вудочка, сто п'ятдесят грамів. Дуже-дуже класна, тендітна. До неї в комплекті йде запасна вершинка з конектором. До речі, друзі, є запитання, як кріпиться сюди леска на оцю мотузку. Значить, тут робите звичайний вузлик одинарний, ось такий. І потім сюди набрасуєте е, петлю удавку. Просто її затягуєте і все. І за рахунок цього вузлика петля впирається в вузлик і все. Так що кріпить дуже просто. Потім в комплекті тут дві оснасточки п'ять і чотири грама. Це преміум оснасточка в коробочці і звичайна. Значить, чому преміум дорожче? Ну, по-перше, вона запакована більш е, зручно. По-друге, тут є е, більш надійний конектор через шнур. Тут до вудочки кріпиться оснастка через шнур. Е, ну і трошки більш якісний конектор для поплавка стоїть. А так, в принципі, обі оснастки робочі, обі відгружені. Два поплавочка з різними, як бачите, вершинками. На два з половиною грама на середню вагу, верніше один на два з половиною, один на два і вісім. Повідочки з самозасікаючими гачками. Вже тут по два гачка, все відміряно. Шостий номер. Це на невеликого карася, на плотвічку. І наші тіста. Тут у нас наборчик, їжа коропа, кукурудза і, а, і глютен. Тобто два тіста і глютен. Також в це замовлення увійшла наша подставочка телескопічна. Куди ж без неї? Риболовля з подставкою – це справжня херабуна і максимально комфортно рибалити. І так це замовлення відправляємо в місто Новгород-Сіверський. Так що, кого цікавить спорядження по херабуні, заходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю. Там також є телефон. Дзвоніть, консультуйтеся та замовляйте снасті по херабуні.